Ну що, друзі, вітаємо вас з прийдешнім Новим роком. І задача мінімум в цьому році виконана. Завдяки спасибо Богу, спасибо людям, що допомогли. <clears throat> Вікна вже стоять <clears throat> у фермі. От, ферма накрита, солома завезена. <clears throat> Це ось завезли солому, ця, що буде на постілку їм. Це такі кормушки ми робимо ось для них, щоб були кормушки тут. Ось ще тут буде кормушки. Там же у нас кози поки сидять за, за шторою і ферми. Як сюди доробимо, тоді вже пересадимо. Так що мрії, якщо сильно захотіть, обов'язково збудуться. Віконечка вже поставили всі. Так що всіх гарного нового року, гарних свят. А ми ще трошки попрацюємо, позакриваємо все. Це двері, сюди і кози будуть виходити. Що? Цей рік отработали, слава Богу. Ферму построїли. І не віриться, <laughs> чесно говоря. От. Ферму построїли, всі живі, здорові. Все добре, аби тільки війна закінчилася. Всім гарних свят.